Вітаю вас у Культекспресі. Академічне і джазове мистецтво сьогодні у нашій програмі. А що іще? Дивіться далі.
Сьогодні в Культекспресі історія кохання великого гетьмана, прем'єра кліпу гурту ВВ та міжнародний джазовий проєкт від Ігоря Закуса. Про це вже за мить.
Мазепа, Love Story, прем'єра театру української традиції «Дзеркало». Мазепа – це ім'я триста років турбує світ, і ми побачимо історію кохання гетьмана і молодої дівчини, історію кохання на тлі видатних історичних подій. Ходім.
Вітаю вас, Мотря Васильівна, з добрим днем і погідним здоров'ям.
Вітаю ясновельможного пана гетьмана.
Гріх признатися, що був би щасливим подобатися вам не тільки як батько.
Пан гетьман насміхається з козачки.
Така козачка, що хоч на княжому престолі саджай, не осоромишся.
А не бачила я тих, що на престолах сидять.
А то я бачив і не одну, і не здалека, а зблизька. І мушу запевнити вашу милість, що кожна з них померкла би при вас, як при сонці зірниця.
Пане Володимире, я вітаю вас з прем'єрою. Вистава вийшла у квітні, тобто це фактично ви зараз граєте прем'єрні вистави. Як прийшла ідея цієї вистави про гетьмана Мазепу?
Це давня мрія, скажімо так. Ми театр української традиції і шукаємо мотивацій для того, щоб не зневіритися в українській ідеї. Одна з мотивацій – це постать гетьмана Мазепи. Вороги зовні, а найстрашніше тут всередині, між нами. А ви, а ви, Мотря Василівна, ви втілення України. Ви на коні скачете, і шаблю в руках тримаєте, і вареники ліпите, і пісень співаєте, і в Бога нашого українського віруєте.
Вірую, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба.
Та може, та може і в мене повіруєте. Може і мене помилуєте, стерпите сивого козака.
Не вмираку. Поштовх був, коли я був в Батурині і опинився на цьому місці, з чого починається наша вистава. Там, правда, такий маленький горбок, навіть не курган ніякий, не могила, а горбок, на якому дерев'яний хрест. І ми стояли там з одним з патріотів, капітаном першого рангу Лупаковим Євгеном, розчулені. Я сказав, що я напишу п'єсу про Мазепу і Мотрю. На тому місці я сказав. Ну і через півтора роки написав це. Написав, а потім ще рік ставив. Ідеш?
Іду, Іване. Не можна нам з тобою без шлюбу жити. Весь світ проти повстав.
Я, я всім доведу. Я переконаю. Я виборю наше кохання.
Кохання, кохання, кохання. З вечора і до рання, як сонечко зійде.
Не блюзнірствуй, ваша милосте! Не блюзнірствуй! Я тебе і так нікуди не пущу. Чуєш, доле моя? Не пущу.
Та будеш своїми козаками командувати, а не мною.
Анно, ви у виставі граєте Мотрю Кочубей. Яким чином ви готувалися до своєї ролі? Можливо, щось читали, можливо, щось намагалися відчути.
Я перечитала дуже багато різної літератури, але основою створення мого образу був Богдан Лепкий. Він дуже чітко описує всі образи. Ну, от Мотря Кочубей, в нього описано повністю, як вона виглядала, який мала характер, яку зовнішність. Ну, от, наприклад, портрети, та, які ми бачимо. Дуже часто Мотря зображена з темним кольором волосся. Але у Лепкого написано, що вона мала пшеничний, такий золотий колір волосся. Так? Тобто він дуже-дуже до дрібниць описував, як вона ходила, як вона вела себе між людьми в суспільстві, що вона, от народившись в дуже заможній родині, маючи такого тата заможнього, таку маму, вона була зовсім іншою. Вона тягнулася до душевних цінностей. Для неї не було цікаво вдягнутися гарно, чи піти там, чи показати себе. Для неї була важлива доля України. Рубай, Іване Степановичу! Ріж! Але ж я не для себе йду, а для тебе. Тобі ще треба Вкраїну визволяти.
Я... Я думав, що ми разом, удвох.
Не вийде. Не вийде, бо я тобі завада. А тобі ще треба козаччину з багна московського витягувати.
Мотря, ти краєш моє серце!
Перед тобою, гетьмане, страшні випробування. І той легендарний кубок святого Граля – це чаша страждання, хресного страждання.
Мотря, доле моя!
Наші слова. Все, що мало бути сказано поміж нами, Сказалося, а тепер, а тепер на діло! І було байдуже, що її вб'ють, що вона помре, але вона помре на своїй землі і буде знати, що вона до останньої краплі крові боролася. Оця боротьба Мотрина, ну я от намагаюся на сцені перенести і так от, щоб глядач відчув. І ви знаєте, є такі вистави, коли от відчуваєш оцю енергетичний такий обмін, такий посили, коли глядач відчуває оцю внутрішню потугу Мотрі, і я починаю себе відчувати дійсно Мотрою <laughs> Кочубеї. Шаблею мене поминай не жалуй, бо жаліти нема чого. Я пізнала щастя. Не жалійте людини, що щасливою була, а жалійте того, хто щастя не бачив.
Коли я дивилася виставу, я побачила буквально портретну схожість вашу із тими портретами гетьмана Мазепи, які я бачила. А як іще ви готувалися до цієї ролі? Можливо, щось читали, можливо, щось намагалися відчути?
Я перечитав дуже багато, можете мені повірити. Перечитав, передивився, був в тій хаті, де доростала Мотря, в Батурині. Це єдиний дом, який залишився з тих часів, як знищили Батурин до сьогоднішнього дня. І багато з того матеріалу величезного я можу виділити трилогію Богдана Лепкого, цього культового українського автора, який написав «Чуєш, брате мій, товаришу мій», так, про журавлів пісню, яку ми асоціюємо з нашими загиблими українськими мучениками. Дивна така історія наснилася, що ніби, що ніби Христос з апостолом Петром ходив по землі. І прийшли вони в село Мазепинці, а там козак жито жне, і так вперто завзято жне, що приязно дивитися. Вони зраділи і пішли далі. А за селом яничари з лісу лізуть. Ціла хмара, як чорти з пекла. І їх одна дівчина стримує. Стоїть на перехресті доріг. Хрест в одній руці, шабля в другій, і б'є їх молитвою і шаблюкою, молитвою і шаблюкою. Так що бісовики зав'язли і не можуть Її подолати. А вона вся стрілами поколота, вогнем попалена, шаблями порубана, от-от впаде та назад ні кроку. От таке наснилося.
Ліана, у виставі ви граєте маму Мотрі Кочубей, і це була непроста постать. Ця жінка керувала своїм чоловіком, ця жінка вирішувала, насправді, як йому діяти. Ви зовсім молода людина. Як ви готувалися до цієї ролі?
Взагалі не було важко готуватися. Знаєте, буває по-різному. Є вистави, перед якими дуже хвилюєшся, є вистави, перед якими взагалі не хвилюєшся. То оця роль Кочубейхи, яка не викликає абсолютно ніяких хвилювань.
Цю жінку, балакучу і брехливу, треба загнуздати, як дикого коня.
Та краще було б загинути серед мук, ніж так знеславити мою честь.
Любове Хведорівно, не розповідай мені про свою честь.
Мамо, пішли.
Забери від мене свої руки!
Любове Хведорівно,
Мамо!
Лисице!
Послухай!
Подрику!
зачекайте хвильку.
Послухай!
Я кажу, забери руки!
Дмитро, ви режисер цієї вистави. Невелика сцена, небагато зображальних засобів, небагато акторів, але є дуже яскраві акценти. Які для вас найважливіші акценти в цій виставі, які торкають серця глядачів?
Перший акцент – це кохання, бо тут Мазепа трошки інакший. Так? Ми його показуємо не зі сторони воєначальника, так, про битви і все інше, а про його любов. Любов, напевно, торкає всі серця завжди, тому якби це, напевно, перший найбільший акцент. Ну і як і в коханні, напевно, так і не тільки в коханні існує зрада. Да? Вистава про любов і зраду.
Зрадник! А, сорочку просив моєї Мотрі, бободуре, розпусник! Хіба саме це з тобою не діється, коли ти дивишся на чужих жінок? Проклянуть тебе, гетьмане! Проклянуть! Москалі хай проклинають, а українці хай пом'януть гетьмана жаркою, бо як в думі моїй сказано, а за мною хоч умріте і вольності бороніте, нехай вічна буде слава! Вже пред шаблі має право! Я, а як посполиті мовлять, я, где огонь, где огонь джончі, там певне глоба бланчі. Де хвіст править, там голова блудить.